Всім привіт! Сьогодні готуємо смачну та яскраву овочеву галету. А для основи нам знадобиться борошно, трішки солі, розпушувач. Ретельно перемішуємо, додаємо соняшникову олію та гарячу воду. Змішуємо до однорідності спочатку ложкою, а далі руками замішуємо тісто. Готове тісто залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. А тим часом підготуємо овочі. Нарізаємо слайсами однакової товщини. Для начинки нам знадобиться кабачок, помідори, болгарський перець та цибуля. Далі нам потрібно тонко розкатати тісто та перекласти на пергаментний папір. Викладаємо начинку, чергуючи овочі. Зверху додаємо улюблені спеції. Далі загортаємо края, як я показую на відео. А зверху я ще додала листя свіжого базиліку. Випікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Смачна вечеря готова. Це не тільки смачно та красиво, а ще й дуже корисно.
Друзі, дякую за ваші лайки та коментарі. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!